Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. У Києві в одному з районів на лівому березі спалахнула потужна пожежа. Місцеві жителі повідомляють про стовп чорного диму. Докладніше про інцидент розпитаємо Марину Коцупей, пресофіцерку Де Ес Ен Ес Києва. Вона з нами на зв'язку телефоном. Пані Марино, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, все, що відомо на цю мить про інцидент на лівому березі Києва. Що спалахнуло?
Е, дивіться, сьогодні, шостого липня, о шістнадцятій годині тринадцять хвилин, е, до нас надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Пухівській. Е, по прибуттю на місце наших пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що сталося загорання побутівок з розповсюдженням вогню на поруч розташовані автомобілі та інше сміття. Е, наразі пожежу вже локалізовано. На місці працює двадцять п'ять рятувальників та п'ять одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Територія не належить до ТЕЦ шість, як інформація може ширитися мережею, це відкрита територія. Е, тому вже скоро, я думаю, декілька хвилин і пожежу буде остаточно ліквідовано.
Чи хтось постраждав під час цієї пожежі?
Е, на щастя, загиблих, постраждалих, жертв внаслідок цієї пожежі немає. Причину та обставини виникнення загоряння вже будуть встановлювати правоохоронні органи.
Я так розумію, що рятувальні роботи з гасіння пожежі, вони зараз закінчуються, тобто немає небезпеки, що вогонь може перекинутися на житлові будинки поруч?
Ні, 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 ні. Жодної загрози на розповсюдження вогню немає. Я так думаю, що густий дим, який ми бачили з відео та фото в соціальних мережах, вже його не видно. Тобто рятувальники дуже швидко, оперативно справилися з загорянням. Тому причин для того, щоб переживати та нервувати, немає. Все під контролем.
Поки що причини пожежі невідомі.
Да, це треба спочатку ліквідувати, а потім вже правоохоронці приступлять до з'ясування причин виникнення займання.
Добре, я вам дуже дякую, що роз'яснили ситуацію. І нагадую, що з нами на зв'язку була Марина Коцупей, пресофіцерка Де Ес Ен Ес Києва. Зранку росіяни атакували ударними дронами Кременчук на Полтавщині. Як повідомили в сухопутних військах, ворог поцілив по будівлі Кременчуцького районного Те Це Ка та Ес Пе, а також у житловий будинок поруч. Докладніше про наслідки цього обстрілу розпитаємо у Віталія Саранцева, начальника управління комунікацій командування сухопутних військ Зе Ес У. Пане Віталію, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Тож, перш за все, що відомо про удар по Т Ц К та С П у Кременчуці? Які наслідки?
Було влучання кількох, кількох дронів «Камікадзе» в, на території Кременчуцького Т Ц К та С П. Була пошкоджена будівля самого Т Ц К, і крім неї постраждало також ще по, понад десять цивільних об'єктів. Також постраждали ще п'ять автомобілів. Серед військовослужбовців та працівників, працівників Т Ц К та С П постраждалих немає. Є інформація по, про постраждалу цивільну особу.
Розкажіть, будь ласка, де саме перебували працівники та відвідувачі Т Ц К та С П на момент удару?
Ну, є, є певні правила, є безпекові вимоги. Після отримання сигналу тривоги всі військовослужбовці Т Ц К та С П, працівники, а також відвідувачі мають негайно залишити приміщення і і прослідувати в безпечне місце або в, в укриття.
Уточніть, будь ласка, чи всі центри комплектування та соціальної підтримки обладнані сховищами?
В мене наразі немає інформації про всі Т Ц К та С П, але разом з тим в більшості з них такі місця є. Якщо такі, такі місця ну, неможливо, неможливо обладнати Т Ц К та С П укриттями, то є, ну, зрозуміло, що там неподалік є, звичайно, місця, там, куди можуть прослідувати всі, ну, весь персонал Т Ц К та С П. Для цього є визначені алгоритми, визначений розпис, хто що за якою командою діє під час, під час настання сигналу повітряної тривоги. Саме це є пріоритетом життя, <clears throat> життя та здоров'я військовослужбовців, працівників, а також відвідувачів Т Ц К та С П є пріоритетним, і тому вимоги до, до виконання є обов'язковими.
Власне, це вже не перший удар росіян по центрах комплектування та соціальної підтримки. Які основні причини цього ви можете виділити?
Я вже зазначав, що зрив мобілізаційних процесів в державі є стратегічною метою Російської Федерації. І до цієї мети вона рухається кількома шляхами. Тобто перший шлях, якщо ви пам'ятаєте, ще не так давно була така хвиля терористичних атак на Т Ц К та С П, коли намагалися проносити вибухівку, або навіть і вдавалося проносити, і підривали і раз, разом з виконавцями. Тобто це теракти, які були також ініційовані Російською Федерацією. Це безпосередньо такі от повітряні удари за допомогою дронів камікадзе. Причому слід відмітити, що саме удари відбуваються в денний час, тобто в робочий час, коли е, там можуть перебувати люди е, і персонал, і можуть перебувати відвідувачі. І третя, е, третій, скажімо так, третій спосіб, який Росія намагається досягнути своєї стратегічної мети, це, без сумніву, це інформаційні атаки, тобто постійні інформаційні атаки на діяльність, щодо діяльності Т Ц К та С П. Це і вони і проти безпосередньо військовослужбовців, і очільників Т Ц К та С П, і безпосередньо проти військового та військово-політичного керівництва країни.
Я вам дуже дякую за інформацію і нагадую, що з нами наживо був Віталій Саранцев, начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Зе Ес У. Неспокійна доба на Харківщині. Через ворожі атаки загинули двоє людей. Серед них восьмирічна дитина, ще одинадцять поранені, серед них дві дитини. Під масованою атакою шахедів цієї ночі був і сам Харків. Моя колега Світлана Шекера з нами наживо і готова розказати деталі. Світлано, вітаю. Я бачу, що ти на місці одного з обстрілів. Розкажи, будь ласка, деталі.
Так, дійсно, Лілія, вітаю. Ми зараз на місці одного з обстрілів. Неспокійною видалася ця ніч для Харкова. Починаючи з першої ночі на Харків летіло вісім шахедів. Вони поцілили по двох районах, сім по Шевченківському, це центр міста, і один по Ново-, по Новобаварському, це, так можна сказати, околиця міста. Є постраждалі. Поранено сорокашестирічну жінку і ще у дворічної дитини гостра реакція на стрес. Про загальні наслідки послухайте, будь ласка, пряму мову харківського міського голови.
Вісім прильотів шахедів, сім по Шевченківському району міста Харкова, один по Новобаварському району міста Харкова. Пошкоджені житлові будинки, цивільні об'єкти, спортивний об'єкт, вибито дуже багато вікон.
У Шевченківському районі міста після того, як були влучання шахедів, спалахнули пожежі. Туди приїхали рятувальники і ворог завдав повторного удару. Він пошкодив пожежну техніку, зруйновано, знищено автоцистерну. На щастя, рятувальники не постраждали, вогнеборці встигли припинити роботи і по команді вони спустилися в укриття і вціліли. І зараз ми знаходимося на місці одного з прильотів у Новобаварському районі. Ось прямо біля мене велика вирва, вона глибиною десь біля метра. Тут поруч понищені, потрощені дерева, запах такий гарі стоїть, потрощені паркани. І вибуховою хвилею ось тут навкруги повибито кругом вікна. Тут поруч знаходиться житловий мікрорайон із багатоповерхівками. У людей повибивало вікна, тут багато скла, повиривало навіть із одвірками балконні двері. Будь ласка, послухайте, що про цю ніч нам розповіли місцеві мешканці цього мікрорайону.
Я сидела на этот самый и гудела, а потом как будто в квартире гудит. Я закрыла уши, мамочка, мамочка, и как бабахнула, и все.
И э, я думала, что на- э, в гаражи туда полетело. Если бы я встала, пошла бы, на- то, то бы я, бы, наверное, и, с- и меня бы волной сбы- сбило.
Страшно было очень, жах, жахливо. Оно как прилетело, вспышка такая, так неожиданно, в общем-то, ну, ну, испугались, очень мы испугались. У нас балкон повредился, отошел, получается, от панели, окно на кухне, э, на балконе эти вот створки не закрываются. Ну, в общем, жахливо очень. Хорошо, что э, никто ни из людей не пострадал, в общем-то, это очень важно. И то, что не было пожара. Сволочи, просто сволочи. Я не знаю, как вообще может такое быть.
Загалом, за даними мерії, постраждав двадцять один будинок. І тут від самого ранку ми бачили, як комунальники працювали, допомагали людям забивати вікна дерев'яними плитами, людям роздавали гуманітарку, також записували, фіксували пошкодження, давали допомогу. І шахеди цієї ночі летіли не тільки по Харкову, а й по області. Є влучання, також масова атака була на Балаклію, на Великий Бурлук, там також є пошкодження. Є також постраждалі і загиблі в області. Під час авіаудару у Куп'янську загинув п'ятдесятишестирічний чоловік, і ще один чоловік отримав поранення. А вчора біля двадцятої години вечора росіяни атакували Одноробівку Золочівської громади. Там сталася ціла трагедія. Росіяни на це прикордонне село, вони дістають туди еф пі ві-дронами на оптоволокні, і вони цього разу поцілили в цивільну автівку, в якій їхала родина. На жаль, восьмирічний хлопчик загинув. Його чотирирічний брат знаходиться зараз у лікарні. У матері гостра реакція на стрес, а чоловік, який був за кермом, також із пораненнями у лікарні. Ще одна трагедія сталася через мінну небезпеку на трасі між Шестаковим та Терновою. Чоловіки, літні чоловіки їхали на риболовлю і підірвалися на міні. Двоє людей, це водій і пасажир, поранені. Такі маємо новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера стежить за безпековою ситуацією на Харківщині. Володимир Зеленський нагородив військовослужбовців Військово-морських сил України та відзначив їх внесок. Від імені всіх українців подякував за службу і захист України. Урочистості відбулися з дня нагоди В... з нагоди Дня В М С. Президент наголосив, що Україна змогла вибороти своє право на Чорне море та виштовхнула російський флот у віддалені бухти на сході. Відновила контроль над островом Зміїний і судноплавством. Щодня воїни військово-морських сил разом із розвідкою, Службою безпеки та іншими силами оборони роблять усе можливе, щоби працювали українські порти та українські шляхи в морі.
Я вдячний за героїчний захист Одеської області та всього узбережжя на півдні України від російських намагань десантуватись, і особливо у перший рік цієї війни. Наш захист тоді – це справді історичний результат українського народу, результат усіх вас та ваших побратимів.
Далі передаю слово Ірині Баглай, вона продовжить єдиний марафон, а ми з вами побачимося о вісімнадцятій.
Дякую, колего. Нові удари по мирних містах з боку Р Ф, ситуація на фронті та альтернатива патріотам. Чи є вона? За кілька хвилин про це в нашому ефірі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.